Одинадцятикласники з числа переселенців мають пільги на ЗНО. Зокрема, якщо для інших учнів реєстрація на незалежне оцінювання завершилася ще місяць тому, то для дітей з Донбасу або Криму її продовжили до двадцятого квітня. Вони матимуть змогу пройти тестування в додатковій сесії на початку та в кінці червня. Втім, за інформацією регіонального центру оцінювання, поки охочих скористатися такою пільгою не знайшлося.
Такі категорії осіб, які мають пільги щодо реєстрації до двадцятого квітня, у нас немає. Вони повинні так само роздрукувати заяву, реєстраційну картку, подати документ, подати рукописну заяву, в якій сказано, що і надати документ, який підтверджує, що вони проживали на, на цій території. На, на цю хвилину ми не маємо таких осіб. Можливо, до двадцятого квітня вони появляться.
Загалом в Івано-Франківську навчається понад дві сотні дітей-переселенців, а зовнішнє оцінювання разом з усіма іншими випускниками пройде майже десяток таких дітей. Освітяни кажуть, нерідко з ними трапляються труднощі, адже більша частина приїжджає без жодних документів про освіту.
Вони практично прибули без документів про заверш... про школу. Тобто або школа на сьогодні як такої не існує взагалі в природі, тому нам виявляються деякі складнощі, особливо для дітей одинадцятикласників. Ми мусимо через Міністерство освіти звіряти всі достовірні дані щодо отримання ними загальної базової освіти для того, щоб видати атестат.
Свої знання у ЗНО цього року випробує більше тисячі івано-франківських школярів. Перше тестування, зокрема з української мови, для них відбудеться двадцять четвертого квітня. До речі, цей іспит цьогоріч відіграє роль і державно-підсумкової атестації для усіх випускників.